Які ви покидьки, судді? Під час виконання гімну ви сиділи, і ви, падлюки, потім будете виносити рішення імені України. Ви не маєте права слухати народу систему. Ви покидьки. Ви від імені України потім рішення будете виносити.
Даже прокуроры встали, а ваша молодняк сидит.
Ви сволота, ви негідники, ви мерзота.
Это, это не, это не украинский суд.
Ви мерзотники. Ви подонки. Ви подонки. Ідіть геть. Ідіть геть. Ви не маєте права. Ви сквернили гімн України. Ви покидьки.
Уберите их оттуда. Вот уберите их оттуда. Вот что она сидит при, при гимне, она сидела.
А ви, міліціонер, ви бачите, оті покидьки.
Что она здесь делает?
Ви, ви розумієте, що так ви давали присягу Україні, хлопці, ви присягу українському народу давали, а не таким покидькам.
Що Шановні присутні, шановні присутні,
Тому ви не маєте права слухати жодної з цих розпоряджень.
Степан Ількович, Степан Ількович,
Що?
присядьте, будь ласка, присядьте, будь ласка, відкрийте КПК, почитайте, яким чином
Де б не було, якщо ви не розумієте такої речі, що гімн – це один символ держави, і кожен громадянин України має його поважати. Ви сиділи як свині.
Це вам не футбольний матч.
Прошу сідати.
Так это в АТО играет.
Прошу сідати.
Гимн все встают, неважно, где что было.
Зрозуміло. Все зрозуміло, ваша позиція. Слухаємо далі.